Сьогодні ми готуємо плов за цікавим рецептом. Ось на такій чудовій печі. Ось так я вже трішечки розпалив піч. Зараз трішки додам дров. Не дуже зручно, проте нічого, буває. Зараз піч розпалиться і будемо починати. Казан вже на печі. Тут в нас все чудово палає. Закриваю. Піддувало трішки відкрито. Нагрів пішов. Значить, трішечки олії я додав. Це десь приблизно 200 мл, трішки менше. Піч потроху вийшла на робочий режим. І зараз можна буде починати. Таку цибульку додаю. Це для того, щоб прибрати гіркоту з олії. Як бачите, олія ще не нагрілась. Чекаємо. Так, бачите, олія вже досить гаряча. Роль цибульки тут яка? Увібрати усю гіркоту з олії. Вона трішки схопиться, колір цибульки зміниться на більш темний, і вона, будемо вважати, що відіграла свою роль, і ми її приберемо. Будемо вважати, що роль нашої цибулі виконана. Сподіваюсь, що олія не буде гірка. Зараз буду витягати і додавати м'ясо. Шановні, цибульку я витяг. Ось так вона виглядає. А ось тут покажу вам дрова. Тут в мене, бачите, і маленькі, і ось такі більші. Зараз м'ясо піде в роботу. Ось і м'ясо вже в казані. Ну ось я додав трішки моркви і десь третю частину цибулі. Тобто в мене буде пів кілограми рису, також десь, напевно, 600-700 грамів м'яса, моркви пів кілограми і дві великі цибулини. Частина моркви і цибульки у нас ось таким чином підсмажиться, а частина пропариться і буде прям те, що треба.
Так, до речі, поклав я сюди що? Залишки моркви, так, пів кілограми, цибулю, всі спеції для плову, зіру, ізюм і також поклав барбарис і сіль трішки. Не знаю, знаєте ви чи ні, але в хід йде нут, який я попередньо замочив на декілька годин. Все гарненько перемішую. Далі додаю сіль і чорний молотий перець також. Від нього гірше ніколи не буває. Ось так. І все це діло я добряче перемішую. Просто якісь неймовірні тут аромати. Мені всіх шкода, хто не може це відчути, понюхати, так? Бо аромат просто, просто неймовірний. Так, я вважаю, що в принципі перемішав я гарненько. Роблю ось так гарний один рівень. Далі. Опа! Далі. Також буде цікаво. Додаю чесник раз. Додаю чесник два. Що думаєте, все? А ні, не все. В мене йде сюди слива. Також можна додати сюди замість сливи, натомість, так, айва піде дуже чудово. Або якісь кислі яблука. Також сюди я додаю ось такий гострий свіжий перець. Дивіться, як гарно. А тепер в хід йде рис. Рисом я все засипаю. Ось така кількість, це пів кілограми рису. Звісно, може це недостатньо, проте, згідно рецепту, все повинно вийти.
І роблю ось таким чином. Через деякий час сливу і чесник я дістану, а потім покладу, де взяв, так? І буду накривати кришечкою. І полум'я треба зробити, звісно, мінімальним. Ось так. Показую, що роблю далі. Відкриваю кришечку. Тут у нас ось така чудова краса. Що потрібно зробити? Потрібно перегорнути ось цю лопаточку і зробити ось такі отвори. Ось такі гарні, ось такі. Раз, два, три, чотири, п'ять. І хай буде 6. Далі ми беремо воду і додаємо ось ці отвори. Ось так. Трішечки води. І всі ці отвори ми закриваємо рисом, як вони були. Звісно, може трішечки рису не вистачає, проте, в принципі, основні моменти я намагаюсь не впускати, так? Слідувати їм. І ось так вирівнюємо, ось так добряче. Після цього всю цю красу я накриваю знову. І думаю, що більше водички нам не знадобиться. Чекаємо десь хвилин 20-25. Так, пройшло в нас десь приблизно 20 хвилин. Дивіться, яка краса вийшла. Чесно кажучи, я зробив помилку, бо коли робив зірвак, що таке зірвак? Це все, окрім рису, так?
Потрібно було сливу покласти у цей зірвак, і перед тим, як класти рис, вибачаюсь, додавати, треба було сливу або айву, або що там ви додали, треба було дістати. Ну, я цього не зробив, бо я думав, як мені зробити так, щоб в мене в плов GoPro не впала з моїми штативами. Тому витягаю зараз. Зараз будемо шукати, де в нас тут ще. Так. Подивіться, до речі, який колір в неї, так? Тобто, бачите, трішки колір вона віддала. І, звісно, і смаки також. Так, ось ще одна у нас тут. Так, і може ще десь є. Ану. Так, і часник залишився. Я думаю, що часник також можна витягти, щоб ми мали що перемішати тут, так? Бо з ними буде перемішувати незручно. Так. Звісно, чилі сюди ж. Це потрібно було робити до, так? Це в мене така помилочка вийшла. Ви так не робіть. Бо набагато зручніше витягти з зірваку і потім покласти. Так, випав. Це я прибираю. І, панове, потроху. Ага, ще один залишився, вибачаюсь. Щось я не порахував. Дві головки чесника було. І ось таким чином я тільки верхній шар, там де рис, ось так трішки перемішаю між собою, так? М'ясо намагаюсь не турбувати. Ось так, щоб вся сіль і все-все-все. Ось так воно, щоб перемішалось тут ось так. Щоб сам рис рівномірно в себе увібрав всі смаки. Ну, звісно, ви ж розумієте, що від кожної людини залежить, як правильно робити те чи інше блюдо, ту чи іншу страву. Тому я всього лише вчуся і показую вам. Вчуся, роблю те, що подобається.
Це не означає, що я роблю правильно, так? Ніхто не скаже, як правильно, бо це страва, як то кажуть, народна, так? І залежить від того, хто готує, і в якій частині, хто де живе. Бо у всіх своя рецептура. Далі. Ще раз роблю ось такі отвори. Бачите? Зовсім нема води, так? Роблю ось ще раз ось так. Ось так. Так. І додам буквально трішечки водички. І зробимо з вами максимальне полум'я. Буквально також на декілька хвилин. Ось так. Так. Бачите, трішки водички ось тут в отворах є. І ось так я закриваю їх рисом ось так. Це робиться для того, щоб вся ця краса, що в нас на донишку казана, щоб вона рівномірно весь рис просочила. Ось що в нас виходить, бачите? Ось так, рівномірно. Беру, закриваю кришкою. Відкриваю абсолютно всі піддувала, що тут є. Повністю відкриваю заслонку на печі. І даю буквально до 10 хвилин. Після цього відкрию, покажу вам і буде готово. Пройшло біля 10 хвилин. Я відкриваю наш рис, беру чесник і вкладаю його ось так. Ось так у нас йде чесник. Також у нас ось так йде чилі. Ось він який гарний, так? І покладемо ось так сливу нашу. Я вже одну спробував, вона така досить пікантна, бо готувалась разом з чилі, і це просто вау. Ось так. І сюди одну ще. Шановні, ось це готова страва. Ось так вона виглядає. Зараз я зніму рукавиці, щоб вам показати.
Дивіться, будь ласка, яка краса. Це мій новий рецепт. Я сподіваюся, що вам це діло сподобалось. Можливо, я зробив щось новеньке для вас. Це буде дуже гарно. Не соромтесь, будь ласка, пишіть в коментарях, давайте мені зворотній зв'язок. Кажіть, як плов готуєте ви, які ще ви знаєте рецепти, все пишіть. Я обов'язково все прочитаю. І наступного разу буду готувати вже за якимось з ваших рецептів. Я думаю, що всім буде дуже цікаво. Всім дуже дякую. І побачимось з вами, друзі, у наступних відео. Дякую, що були з нами. Гарного вечора і до побачення.